Вітаю, шановні глядачі. Московський Лукойл майже 10 років готує великий проєкт у Румунії. <laughs> Готував, готував. А от їх хіруша оцей кремльовський, хай вони до нього йдуть і питають, чому їх влупили по санкціям. Ну що ж, громадяни московитів, там Московії, приватні компанії, питання до своєї влади, якого ви взагалі створили такий конструкт, при якому ваша влада починає війни і вбиває сусідів. От і все. Так що 10 років готували і нахрен з Румунії. До побачення. Пока-пока. Родовище Тридент в Чорному морі – одне з найперспективніших газових відкриттів регіону. Попередні розрахунки показали, що запаси родовища можуть становити понад 30 мільярдів кубічних метрів природнього газу. Це коло найцікавішого ринку газу в світі Європи. Самому Лукойлу належить 85% родовища, решта 15% контролює румунська державна компанія. Компанії готувались розпочати буріння в 26-му. Контракт на бурові роботи був укладений. Судно замовлено, вартість угоди близько 80 мільйонів доларів на 260 днів робіт. Все йшло за планом, але в жовтні 25-го року ситуація різко змінилась. Фредович нарешті зізрів, як ми пам'ятаємо. Початку 15 жовтня Велика Британія запроваджує санкції проти Лукойлу та Роснефті. Через тиждень, 22 жовтня, до обмежень приєднуються Сполучені Штати Америки. Тут можна оцей, знаєте, там музика і оцей писк орла, оцей там. Ну, коротше, от такий пафос якийсь би. Ну, ми не монтуємо так ці відео, бо вони оперативні. Можете собі уявити. І от 19 жовтня компанія Vantage Drilling, яка мала виконувати бурові роботи, несподівано розриває контракт. Чому? Тому що людям хочеться далі, напевно, працювати. Вони працювали, набували репутацію досить не для того, щоб вигехати все, щоб їм вторинні санкції лупанули. От і все, от і відповідь. Офіційна причина: відповідні санкції зробили виконання контракту незаконним. Проєкт, який будувався 10 років, зірвався за лічені дні після введення санкцій. Чому ця історія важлива для ширшого контексту? Тому що газ із румунського шельфу Чорного моря має стратегічне значення для Європейського Союзу. Після початку повномасштабної війни Московії проти України європейські країни відчайдушно шукають альтернативи московському газу. Розробка власних родовищ у Чорному морі дозволила або замінити частину втрачених поставок власним видобутком, або шукати якісь альтернативи. До речі, тут так жестикулював класно, тут світлина була. Ну нічого, ви собі теж можете це уявити. Над цими проєктами працюють великі міжнародні компанії, включаючи Shell та OMV. Але московський Лукойл і тут зміг отримати свій шматок пирога, і зараз його втрачає. Ну і прекрасно. Для компанії це вже другий серйозний удар за останній тиждень. 10 листопада 2025 року Лукойл оголошує форс-мажор на іракському нафтовому родовищі Західна Курна-2. Це родовище розташовано за 65 кілометрів на північний схід від міста Басра на сході Іраку. Лукойлу належить 75% у проєкті, а решта – іракські компанії. Родовище виробляє близько 480 тисяч барелів нафти на день. Це дофіга. Це один з найбільших нафтових проєктів у світі та найцінніший закордонний актив Лукойлу. Ха-ха-ха.
Дуля вам, дуля. Що означає форс-мажор у цьому контексті? Компанія в листі до Іракського міністерства нафти зазначає, що форс-мажорні обставини заважають їй продовжити нормальну роботу на родовищі. Іракська державна нафтова компанія СОМО скасувала завантаження трьох партій сирої нафти, видобутої Лукойлом, пославшись на побоювання у зв'язку з санкціями. Обсяги нафти, виділені для виплат Лукойлу за листопад, близько 4 мільйонів барелів, були повністю скасовані. Ірак призупинив усі грошові виплати та платежі за сиру нафту компанії. Словами високопоставленого іракського чиновника, якщо причини форс-мажору не будуть усунені протягом 6 місяців, Лукойл буде змушений повністю припинити видобуток і вийти з проєкту. Компанія вже почала евакуацію іноземного персоналу. На родовищі залишилися тільки московські та іракські працівники. Саме ж оголошення форс-мажору дозволяє компанії юридично захиститись від штрафів за невиконання контрактних зобов'язань перед іракським міністерством нафти. Але уряди країн думають над націоналізаціями, зокрема Болгарії. Болгари, давайте восхищайте нас, будь ласка. Але проблеми Лукойлу не обмежились Румунією та Іраком. Літаско, торгівельний підрозділ компанії, який базується в Женеві, зазнає труднощі від фрахтування суден. Британські суднові брокери відмовляються працювати з компанією. Літаско вже скоротила штат через санкції у Фінляндії, де Лукойлу належить мережа автозаправних станцій Тебойл. Московська компанія зіткнулася з відмовою банків обслуговувати операції. Близько тисячі працівників операторів заправних станцій можуть втратити роботу найближчим часом, тобто найближчими тижнями. Зарубіжна нафтова імперія Лукойлу включає нафтопереробні заводи в Болгарії, Румунії, в Нідерландах, мережу автозаправок в Євросоюзі, а також видобувні потужності в Азербайджані, Казахстані, Іраку, Єгипті та інших країнах. За оцінками Альфа-банку, через санкції та вимушений продаж Лукойл може втратити від 15 до 17% всього видобутку вуглеводнів. Іноземні активи забезпечують компанії чверть сукупного обсягу нафтопереробки. Втрата цих активів матиме значний вплив на фінансові показники. В результаті акції Лукойлу на московській біржі впали на до 4900 рублів за штуку, найнижчого рівня за останні 2,5 роки. За день котирування обвалилося на 4,6%, з початку тижня на 7,4%, а з моменту введення санкцій 23 жовтня на 18,6%. Ринкова капіталізація найбільшої приватної нафтової компанії Московії скоротилась на 777 мільярдів рублів. Це еквівалентно 9,6 мільярда доларів. Компанія стала лідером падіння на біржі. Коли ринки лихоманять, до речі, ну вони лихоманять не тільки через санкції, загалом лихоманять, так? Це добре, що лихоманить Лукойл, але загалом, коли вони лихоманять, а великі корпорації втрачають мільярди, це найкраще нагадування, що інвестувати потрібно не лише в активи, а й у власні знання. Школа останнього капіталіста відкриває Чорну п'ятницю, головну акцію року 5 пакетів 1+1, тобто два курси за ціною одного. Ви можете обирати пакет в залежності від ваших потреб. Серед них програми для новачків із фінансової грамотності та основи інвестування, а також курси для тих, хто хоче більше про облігації, інвестиції в землю, нерухомість та навіть крипту. Так, уперше ми додаємо нові програми, дві: консервативний криптоінвестор та інвестиції в нерухомість. Не відкладайте, перейдіть за посиланням під відео і оберіть свій пакет Чорної п'ятниці. Лукойл намагався знайти вихід. Компанія погодилась продати свої міжнародні активи енергетичній трейдинговій компанії Gunvor Group. Ми про це окреме відео писали. Там вуха такі вушіща стирчать бістов. Але і ця угода зірвалась, Мінфін відмовився давати ліцензію і сказали, що вони взагалі сраті маніпулятори, гуляйте лісом. Там якесь було слово, забув вже, таке жорстке таке. Прямо з офіційного там твіттер-аккаунту Бессент пульнув. Ідіть нафіг. База. Справа в тому, що один із співзасновників Gunvor Геннадій Тимченко потрапив під санкції ще в 14-му після анексії Криму. Американська влада заявляла, що Путін має інвестиції туди, хоча компанія це заперечувала. До всього цього Румунія та Болгарія вже розглядають варіанти націоналізації або взяття під державний контроль активів Лукойлу на своїй території. Міністр енергетики Румунії Богдан Іван, класне прізвище, Богдан Іван, заявив, що держава повинна взяти під контроль румунські активи московської компанії, щоб гарантувати дотримання міжнародних санкцій, захистити 5 тисяч робочих місць і забезпечити стабільність національної енергетичної системи. У Болгарії парламент більшістю голосів ухвалив закон, що дозволяє уряду призначати спеціального адміністратора на заводи, якщо їх власник підпадає під санкції. Історія з розірваним контрактом у Румунії та форс-мажором в Іраку – це лише видима частина айсберга. Під водою відбувається масштабна перебудова глобальних енергетичних потоків. Кожен розірваний контракт, кожна відмова банку обслуговувати операції, кожне скасоване завантаження нафти – це ще один елемент системи, який перестає функціонувати. І в підсумку вся система починає розсипатися. Те, що відбувається з Лукойлом зараз, демонструє реальну силу координованих західних санкцій. Компанія, яка десятиліттями будувала свою міжнародну присутність, втрачає все за лічені тижні. 14 мільярдів євро активів під загрозою, майже 10 мільярдів доларів втрат капіталізації, розірвані контракти, евакуація персоналу, відмови партнерів. З усім цим зіткнувся Лукойл, і ми сподіваємось, що це ще не кінець. Всім всього найкращого. До побачення.